Спортивне орієнтування як вид змагання було започатковане у Скандинавії, а перші відкриті міжнародні змагання були проведені біля Стокгольму ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Швеція відкриває свої двері для другого змагального дня чемпіонату світу серед спортсменів з порушенням слуху і в дві тисячі двадцять третьому. Спортивне орієнтування є видом спорту, в якому учасник змагань за допомогою спортивної карти і компаса повинен якнайшвидше подолати дистанцію, відмітившись на контрольних пунктах, які влаштовані на місцевості. Результати змагань завжди непередбачувані, а коли мова йде про естафету, то перемога залежить від обох спортсменів. Андросович Ганна та Левицький Назар плідно працювали і готувалися, щоб викластись на максимум і не залишити жодного шансу своїм суперникам. Шість різних відрізків, постійна боротьба за лідерство та дуже складна місцевість.
Вчора був спринт, карти місцевості цікаві і, я б сказав, важкуваті. Я намагався швидко їх подолати і був впевнений у собі. Я доволі сильний суперник. Я вірив, що буде перше місце, так і вийшло. Складність змагань була в тому, щоб правильно пробігти по карті і обігнати суперників, бо є багато сильних команд, але я був впевнений у нашій команді та перемозі. Особливо було складно змагатися з суперником з Італії, дуже гідний спортсмен. Ми боролися до останнього, і я виграв. Я дуже радий та щасливий. Слава Україні!
Та як би не було складно, у естафеті спортсмени завжди можуть розраховувати на свого партнера.
Вчора була цікава дистанція. Були свої складнощі, але було захопливо. Я була впевнена, що здобуду медаль. Друге місце – це дуже хороший результат.
Найшвидший час, найяскравіші емоції та золота нагорода. Українські дефлімпійці перемогли у естафеті «Мікс», обійшовши дев'ять команд суперників.
Я щаслива за своє друге місце та радію, що здобула перше місце у естафеті спринт. Слава Україні! Героям слава!
Продовжуємо вболівати та не зупиняємося на шляху до перемог.